Ще один боєць із Кіровоградщини отримав «Золотий хрест» від головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного. Це Володимир Кузьменко із села Бутівське Олександрійського району, повідомила «Кіровоградська правда», посилаючись на рідних військового. В Олександрійському ЦНАПі відкрився новий напрямок роботи «Транспорт». Центр почав надавати послуги з обміну та видачі посвідчення водія без складання іспиту та реєстрації/перереєстрації транспортних засобів без проведення експертного дослідження. Послуги надають від 1 до 10 робочих днів. Детальна інформація за посиланням. В Олександрійській громаді завершилось громадське обговорення щодо перейменування вулиць і провулків у зв'язку з дерусифікацією. Протягом місяця відбулося 9 зборів жителів квартальних комітетів, одні збори вуличного комітету, до міської ради надійшло 2 електронних та 2 письмових звернення. Результати розгляне комісія з питань топоніміки, охорони культурної спадщини, місцевої символіки та у подальшому будуть внесені для затвердження на виконавчий комітет та сесію міськради. Мешканців Олександрійської громади запрошують на плетіння маскувальних сіток. Голова об'єднання «Піксель» Володимир Чех зауважує про величезну кількість замовлень на маскувальні сітки від військових. Діє декілька локацій, зокрема по проспекту Соборному 54, другий поверх, графік роботи з 9 до 15, в ПК «Світлопільський» з 9 до 19, юнацька бібліотека з 9 до 16 години. Укрпошта погасила поштові марки «Мир – найвища цінність людства». На поштовій марці зображено роботу «Мир» харків'янки Марії Суслової. У церемонії спецпогашення взяли участь віце-прем'єр-міністерка з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України Ольга Стефанишина та Марія Суслова. Марковий аркуш виконано у форматі зчіпки з двох марок. Друга марка – новий символ миру, з яким у конкурсі перемогла Пошта Люксембургу. Тираж 300 тисяч примірників. 24 травня вихованці та тренери ПСК «Захист» зустрічали з потягу свого чемпіона Андрія Михайленка. Спортсмен здобув перемогу на Кубку світу з кікбоксингу ВАКО. Вихованець тренера Сергія Торожнюка переміг у фінальному поєдинку свого суперника з Туреччини. В Олександрії до Дня міста заплановано низку спортивно-благодійних заходів. Так, у суботу, 27 травня о 9 годині в Топольках стартує благодійний легкоатлетичний пробіг під гаслом «Донать, біжи». В цей же час о 9 фонд «Моя броня» пропонує велике благодійне фітнес-тренування на стадіоні «Ніка Плюс». Донат на цей захід від 50 гривень. О 9:30 в гуманітарному ліцеї розпочнуться міські змагання з бадмінтону. О 17:00 любителів шахів чекають на шаховому майданчику на площі Соборній.